Попри сотні позитивних прикладів ОСББ, українці все одно не надто поспішають самоорганізовуватись. Причина не лише в небажанні брати відповідальність за власне житло на себе. Експерти переконують, що в Україні ще не створені ті умови, за яких би ОСББ було ефективним інститутом управління житлом. Профільне міністерство у чомусь згідне з громадськістю.
У нас вже у приватній власності знаходиться біля 95% квартир, і ми створили з вами інститут власників квартир, але немає до цього часу інституту власників житла, тобто житлового будинку. Крім того, відсутня демократична платформа для прийняття рішень щодо спільного майна у тому ж багатоквартирному будинку.
Закордонні спеціалісти дивуються, як, не збудувавши фундаменту, можна братися за стіни. Йдеться про кострубате законодавство, над яким ламає голову парламент уже кількох скликань.
В Республике Беларусь в 1998 году был принят закон о совместном домовладении. А вот форм управления совместным домовладением законодатель предусмотрел 4. И только одной из этих четырех форм является ОСМД. И есть еще три. А в Украине, как я понял, сразу приняли закон о форме управления совместным домовладением, но закона о самом совместном домовладении нет.
Світло в кінці тунелю видніється. Нарешті Рада ухвалила поправки до законодавства про ОСББ, але чи не запізно схопилися і чи за те? Наші сусіди-поляки, як і білоруси, свого часу почали з вирішень засадничих питань, а саме із власності.
Przemiany w Polsce zaczęły się w 1989 roku.
Зміни в Польщі почалися у 89-му році.
Okazało się, że nowelizacja ustawy o gospodarce gruntami i własnościami nieruchomości, nowelizacja kodeksu cywilnego oraz uchwalenie ustawy o prywatyzacji własnych przedsiębiorstw nie wystarczy, jeśli chodzi o nieruchomości mieszkaniowe.
Розпочали з реструктуризації законодавства стосовно земельних ділянок, стосовно житлово-комунальних підприємств. І виявилося, що для того, аби змінити відносини на ринку нерухомості, власне, доведеться зробити багато інших речей.
У нас, як стверджують спеціалісти, почали не з того, звідси і проблеми. До всього додається подекуди лінь і неосвіченість українців. Воно й не диво. Половина мешканців країни живе у квартирах, які спочатку безкоштовно отримали, потім безкоштовно приватизували, от і утримувати це житло ніхто не хоче. Ментальний общий котел дається взнаки досі. У тих же поляків психологія зовсім інша.
Вони власники. До 39-го року вони були власниками. На момент приватизації житла в них було 40% кооперативів, тобто база була, з якої вони стартанули, розумієте? І там сьогодні десь 70%, ну, товарів ТСЖ.
Тож відстаємо від сусідів на десятиліття і нормативно, і ментально. Зрозуміло лише одне – задарма ніхто ваше житло затишним не зробить, а як і зробить, то аби як. Бо безкоштовного в наш час нічого немає. Це нормально для ринкової економіки, і це, зрештою, треба визнати.